Корумпований суддя засудив ветерана до ста років в'язниці, але його дочка викрила його прямо в залі суду. Він мовчки стояв у клітці для підсудних. Обличчя вирізьблене болем та шаною, спина прямувата, як ніби наказав собі мовчати. Але навіть ця тиша кричала: «Сто років ув'язнення», проголосив суддя, і зал став гулким від обурення. Це сталося не раптово. Процес тривав місяцями. Бесіди, свідчення, експертизи, одна сумнівніша за іншу. Але вирок у сто років – приниження, якого ніхто не очікував. Це сталося у великому залі, де стенографи вже не встигали. Люди встояли на ногах, ніби вітер змінив напрямок. Хтось притиснув руку до грудей, інші не витримали. Учасник зали, колишній побратим, заплакав. Адвокат ветерана, молодий чоловік у чорному костюмі, стиснув зуби і стримав сльози. «Я оголошую цей вирок обвинуваченню», – заявив суддя, піднявши голову догори. Його голос лунав упевнено, абсолютно байдужий до вигуків з місць. «Несправедливо», – пролунав із залу. «Це рішення закону і зламане життя». Адвокат піднявся, але суддя його не чекав. Будь-які спроби оскарження будуть розглянуті після факту. Підсудного із залу. Схоже, що зал закляк. Рушивши вперед по бокових проходах до виходу, ветеран не склав голову, а поглядом перебрав кожне обличчя. Тих, хто зрадив, і тих, хто зрадити не міг. Голос судді залип у повітрі. Мовчання, що було після, було важчим за будь-який вирок. Скаргу подано. Так, промовив один із присяжних, але навряд там щось змінять. Суддя натиснув руку, жест привів охорону. Підсудного до камери. Наступне засідання. Через місяць, завершив він. Смердючий запах вологи під ногами, дзвін дроту у клітці, стукіт охоронця – все змішалося у тунелі, яким повільно вивели ветерана. І лише одна думка тепер тримала його межі. Дівчина, донька, яка все це бачить. Минуле обгорнуло його мовою свідків і холодними цифрами експертиз. «Це ви передавали розташування наших позицій опонентові?» – запитав прокурор. Співчував, не відповідав. Я був там, але не зраджував. У спогадах фронтові ночі, коли він сидів з побратимами, і скло без вогню від літаків злітало у небі, і в кабінеті слідчого слова іншого ветерана. Я бачив, як він стояв з цим офіцером. Він щось писав, передавав. Ви чули, він говорив, що має наказ. Ви впевнені? Так. Прокурор в'є блискуче волосся, дивиться на суд. Саме ці свідчення лягли в основу звинувачення, що ветеран зрадив, передав координати.
А ці магазини на телефоні САТ були ваші? Так, але я готував документи для позицій, для штурму. Це не фото, це границі. Експертиза показує, там чисті координати. У нього була можливість, і він скористався. На моєму телефоні записи, дозвільні, але це була одна експертиза. Вони не привезли більше доказів. По ній вівся весь процес. Захисник подав апеляцію. Ми маємо право на нову експертизу. Ці дані мали бути підтверджені. Вона буде, обіцяв суд, але це займе місяці. А він у камері не зможе чекати стільки. Є графік, усі засідання, згідно з ним. Суддя виглядав байдужим. Не більше, його репутація закритий. Ніхто не знав про правки, які він вносив. Ніхто не казав, як він винагородив одного з експертів. Відмовити апеляцію, зголосився. Обґрунтуйте ваше рішення. Експертиза законна. Була подана у визначений термін, відповідає усім нормам. Інших доказів немає. Заявити на камеру брався захист, але медіа мовчали. Суддя стояв біля голови зали. Його погляд холодний, незворушний. Ветеран мовчав, але у розумі гортання фронтових ночей і голос його старого командира. Ти тримався, бо лишитися можна було лише з тими, хто тримав тебе. В залі він стояв один, але чув, як голоси тих, хто зрадив, тремтіли. Ветерана завели до вантажного мікроавтобуса в обшарпаному синьому камуфляжі з плакатом «Підсудний» на грудях. Здалеку Софія дивилась, як тато піднімається по трапу автомобіля, а вона стояла, мов вкопана, у двох метрах від тротуару. Всередині розпалося усе, разом із опорою, що її вона будує всю ніч, прокладаючи промови журналістам і плануючи дії проти несправедливості. Адвокат підійшов до неї. «Софія, я зроблю все». Звертався до трьох журналістів. Всі відмовились, бояться почати розмову. «Старі медіа?» – тихо запитала вона. «Так, вони навіть не смикаються. Закон мовчить, хабарі не мовчать. Що я можу зробити? Зараз лише підготувати тебе до апеляції і збору доказів. Все інше – справа часу і сили». Софія подивилася на адвоката і сказала: «Я зроблю більше, ніж інтерв'ю». Ветерана повезли до СІЗО. Перед очима Софії зниклий за розмите скло профіль його спини, і всередині зародилась лють. Вона повернулася у місто. Київ галасливий, шумний, закритий навіть під час війни. Люди щоранку повторювали слова «Життя іде далі». А вона знала, не для всіх, не для тих, кого звинувачують неправдиво, не якщо правосуддя спитується. Софія ввечері затрималась. Вона працювала в архіві місцевої бібліотеки. Там ані старі газети, звіти, розслідування. Вона шукала.
Пані Софія, запитав бібліотекар, бачачи її втому о двадцять другій тридцять. Так, ми завтра закриваємось раніше. Добре, дякую. Вона закрила двері після двадцять третього. Коли йшла темним коридором, відчувала, як щось щемить у грудях, як ламається втрачене право на голос. І вона знала, не може мовчати. Того ж вечора вона написала листи. В одному – заяву до О Б С Є, в іншому – звернення до правозахисників, у третьому – виклик до молодих журналістів у приватному чаті. Вона дала копії матеріалів. В кімнаті було чути пух за киненням на вулицю, економка залишила відчиненим вікно. Софія сіла за стіл, ще раз відкрила папери. Дивіться, подумала, ось хто він, справжній тато. Те, що відбулось, хтось назве політикою, а я назву брехнею. Першу брехню треба викрити. Вона закрила зошит, і на її обличчі з'явилось таке рішуче виразне: мовчати можна тільки до пори. Поки мільйони бездумно гортали стрічку новин, ця жінка вичекувала правильний момент, коли кожне слово щодо довіри не буде марним. І цей момент наближався. Увечері Софія розгорнула на столі батарею старих папок, ті, що дісталися з архіву бібліотеки, порох і пил, позбирані по шматочках, втиснуті у фабрики скотчу. На першому аркуші внутрішня переписка судді Горобця. Проект А з датами, позначками виконано, без стороннього втручання. Далі аудіозаписи допитів. Голос батька спокійний, впевнений. За ним далекі питання слідчого. Ми маємо свідчення, що ви... Жодний звук, розрив чи сльоза. Софія вдивлялася, як у дзеркало. У прокурора записи джі пі ес позицій, але жодної збіги з оригіналом. У вас телефон із датами, але там прогалини, смуги стертого. Хтось очищав сліди. У темряві з'явилися перші згадки. Горобець брав участь у закритих справах з контрабандою даних. Імена зникають. Дати невірні, люди не проговорені, але зв'язок очевидний. Також виявилося фото. Суддя Горобець зі старим знайомцем, дуже схожим на замовника справи. В обмін миттєві закриті рішення. Тоді Софія подзвонила Івану, другу батька зі служби. Іване, він його знає? Так, але не так. Він його бачив один раз, через суд. Потім зникли докази. Батько в нього просив знизити ставки для солдатів і отримав відмовлено. Але твій зв'язок, я не боюся, що це повернеться.
Він служить. Документи є, аудіо теж, але потрібні копії, скановані. Я знайду і поверну. Так Софія зв'язала ланцюжки, суддя, фігура в мережі, втручання в апеляції, справи, які тихо закривалися, люди, які не згадують деталей. Але найцінніше було інтерв'ю Івана, голос якого здався з екрана, коли вона показувала відео журналістам. Він не зрадник, він людина честі. Я знаю, бо сидів поруч. Це дало шанс, іскру для полум'я. Уночі Софія поклала все в папку, записала «Апеляція з Горобець» у заголовку, статус «Актуально». Вона сіла за ноутбук, текст, емоційний, документований, без злоби, з фактами. Відкрила шаблон емейл для головного редактора незалежного видання. Пане редакторе, прошу уваги до справи ветерана. У вкладенні докази корупції судді Горобця. І відправила. З радістю, яка зроджувалася з відповідальністю. І подумала, не всі можуть зробити це, але я повинна. Наступного ранку Софія отримала відповідь. Прочитаємо, перевіримо. І на душі було тихіше, бо правда потребує голос, і цей голос тепер звучав. Софія сиділа в тісному кабінеті колишнього слідчого Івана. Навколо лежали скляні банки з чаєм і стопки паперів. Іван стрімкий, уже на пенсії, та з очима, які бачили більше, ніж може винести будь-хто. Я йшов через цей випадок, казав він тихо. Колись ми вдягли ветерана в кайдани за те, чого не було. Було рішення згори. Вгорі, Софія підхопила, міністерство, їхня людина просувала справу. Суддя Горобець мав забезпечити результат. А я... я передав матеріали, щоби хоч могли щось перевірити. Вона витягла папку з документами. От фотокопії переписки, записи дзвінків. І ти... Він взяв одну і заглянув. СО, проект А. Це кодове на передачу справ. Це модель по старій традиції. Ти садиш героя, він змушений мовчати або брехати. Його робота закінчена. Іван продовжив. Там були великі ставки. Земля, грошові потоки. Це не просто порядок на папері, це відкат. І суддя, він обслуговував вказівку. Софія відчула, як холод входить у залози. Суддя – людина з репутацією закритого, закритих справ та закритого суду. Іван, якщо ми зробимо це, ми зламаємо систему. Він мовчав кілька секунд. Систему не зламаємо, але покажемо, в ній вже є тріщини. І ти можеш це зробити не сама. Софія закрила очі, потім відійшла до вікна. Я боюся. Це нормально, але коли правда сильніша за страх, лід рушиться.
Вона повернулась. Я готова. Того вечора вони організували зустріч. Іван фронтовими контактами зібрав кількох ветеранів, журналістів-розслідувачів і правозахисників. Один з медіа, інший з юридичної платформи. Вони перевірили все і попросили тільки одне – будь готова. Бо коли ти скажеш, це все стане вже не твоїм, а спільним. Софія дихала часто. Вона розуміла, ця мить не тільки героїчний вчинок. Це ключ до справедливості. У темряві вона переписувала коротке повідомлення журналістам. Ми готові до публікації о десятій годині. Підтвердьте. Так? Питала вона. Так. І подумала, якщо ми посміємо це зробити, заграти можна по-справжньому. Наступного дня вона прокинулась раптом о п'ятій, від холоду. Але холод тепер був не від страху. Вона спробувала вдихнути і зрозуміла, всередині нова рішучість. Він ветеран, він людина, і вона не має права втратити його через чужі спраги. Це було не про помсту, це про правду. Зал суду збирався повільно, але цілеспрямовано. Сьогодні незвичайний день. На сходах заходили прихильники справедливості, журналісти з камерами, юристи в чистих костюмах і Софія в першому ряду поруч із пресою. Ні блиску, ні пафосу, лише ясний погляд. За кілька хвилин до початку слухання адвокат ветерана пройшов повз неї. Побачив. Вона стискає руку в долоні. Він кивнув з подивом і повагом. У його очах було «ти можеш». Суддя Горобець зайшов упевнено, лише трохи зморщивши чоло, ніби приміряючи сьогоднішню роль. Після нього секретарка й присяжні. Голос судді лунав фальшиво, наче фонова музика до події, єдиною метою якої було зберегти статус-кво. Сьогодні ми переглядаємо апеляцію. Він почав, але Софія вже була напоготові. Подався сигнал, і суддя визнав: прокурор може звертатись першим. Діловито, холодно, та зі смаком тріумфу оголосив заперечення на нові документи. Мовляв, суддя не враховував. Після нього вийшов адвокат заново, коротко, проте чітко, і представляв аргументи за оновленими доказами. І тоді настала її черга. Софія встала. Суддя спочатку здивовано подивився, потім холодно. Пані, в межах процедури. Я дочка підсудного, сказала вона спокійно, але так, що зал затремтів. Я прошу розглянути наявні докази, домовленості, дописи, аудіо, свідчення слідчого.
Ви не маєте права виступати, перебив її суддя. Але я маю право на правду, відповіла Софія, і суд має право її почути. Її голос лунав спокійно, але кожне слово мало вдарною силою. Суддя, зверніть увагу на прізвище Горобець із проекту А і на докази, підпис, дата, передача інформації Петрову. Камери клацали, журналісти записували. У залі з'явилось внутрішнє тремтіння. Старі адвокати зрушилися в кріслах, журналісти зняли жилети преса, охорона трохи здригнулась. Я прошу, вона подала папку з доказами, хоча б заслухати їх. Суддя глянув на ці папки, названі звинувачення викриття, на фоні ранкове світло. Я визнати надані матеріали як нові докази, сказав суддя голосом, що зціпив зуби від контролю. Засідання оголошую перерваним. Але наступне слухання завтра о десятій нуль нуль. І більше не буде затримання через відсутність доказів. Софія сілила назад. В її руках ще тремтіла сторінка з доказами. В очах судді зіграла тінь. Засідання закрито. Суддя постукував молоточком. Він вийшов першим. Зал затих. Після кілька журналістів підбігли до Софії. Пані Софія, чи готові ви зробити заяву? Вона лише кивнула. Після закриття, будь ласка. І чи очікуєте результатів завтра? Я очікую правди. І в її словах не було амбіцій, лише рішучість. На виході Софія вийшла з кімнати. Позаду лунали кроки. Адвокат, журналісти, знайомі. Вона подивилась на висоту стелі, на світло, що проникало крізь вікно, і подумала: сьогодні день, коли я сказала слово, і воно вже не мовчить, а завтра стане голосом. Суддя стояв за трибуною, голосно протиставляючи нові докази несанкціонованому втручанню. Зала притихла, кожне слово було на вагу. Раптом Софія підвелася. Вона перетнула весь простір, маски журналістів, свідків, адвокатів і зупинилась прямо перед трибуною. «Я маю слова правди», прозвучало голосно та чітко. Здивовані погляди полетіли на неї. Софія підняла скани документів, аудіозаписи, призначені слідчим тіньовим доказам. Розкриття у кожному кадрі. Це наказ згори. Суддя Горобець отримував вказівки особисто. Це дзвінок, де голос схожий на його. Це документи, де йде прізвище Петров за сумнівним провадженням. У залі посилився шепіт. Суддя спершу встигнув прошепотіти «Ти злочинниця», але камери вже ретельно обрамлювали його образ у світло й тіні. Записували кожне слово, кожен вираз.
У вас нема права, скандував суддя, но його тон більше нагадував захист, а не владу. Права є, Софія відповіла спокійно. Я дочка постраждалого. Я подала ці докази через адвоката. Темі бути. Аудиторія замовкла. Адвокат ветерана, стоячи, подав клопотання. Прошу негайного витребування, розгляду та включення представлених доказів до матеріалів справи. Зал миттєво перетворився на арені політики. Журналісти клацали фотографіями, прихильники підтримки ветерана аплодували. Навіть охорона здриглась. Вони відчули, що сталося щось значуще. Суддя замовчав, камери над ним миготіли, світло вивчало кожну зморшку на обличчі. Здавалось, навіть стелі притулились ближче, щоб не пропустити рішення, яке ось-ось лусне. Засідання переходить у режим витребування нових доказів та перевірка обставин викриття, оголосив вже не так рішуче. Репортажі не заборонені. Працюйте. У залі вибухнув шум, діловий, обнадійливий. Адвокати обмінювались нотами, журналісти спілкувались у мікрофони. Софія вперше з того ранку зорала полегшено. Її голос тепер не мовчав. На виході з залу адвокат обійняв її. Ти зробила те, чого не змогли інші. Сьогодні справді новий день. І коли двері відкрились, нейтральне світло коридору пролягло їхнім шляхом уперед. Завтра новий суд, і тепер з шансом на правду. Світло ранку розлилось крізь вікна оновленого залу суду. Через добу після приголомшливого виступу Софії слухання продовжилось. Тепер уже за новими правилами. Суддя Горобець не з'явився. Його усунули. Офіційно, через перевірку на конфлікт інтересів і втручання в правосуддя. Почали службове розслідування, а засідання перейшло до суті. Вирок скасовується, звучало рішуче. Докази викриті, звинувачення безпідставні, підсудного виправдати. Ветеран Павло Іванович стояв перед суддею у залі. Ті ж риси обличчя, ті ж руки, але тіло вільне. Його очі світились уважністю, не жадібністю, а вдячністю за кожну сказану правду. Звільнити з-під варти негайно, додала суддя за списком. Охоронці ступили вперед, зняли кайдани. Він нахилив голову на хвилину, ніби вперше за довгий час доторкнувшись до себе. Потім підняв, суд оголосив перерву. Павла Івановича вивели з зали не як підсудного, а як людини, яка витримала шторм і лишилася людиною. На сходах суду він зустрів Софію. Вона стояла одна, спокійна, стримана, але в її очах вирувало всюдисуще полегшення. Вони мовчки дивилися один на одного. Здавалось, в усій цій тиші вся правда, вся любов, вся біль і вся віра. І тоді він тихо сказав: «Я повернувся додому, доню. Ми знову вдома». Софія кивнула і, не озираючись, підійшла.
Вони обійнялися, тривке мовчазне злиття душ, без промов, без слів. За ними люди дивились, якісь посміхались, інші знімали на телефони. Але для них це була не вистава. Це була справжня подія, подія свободи. Пізніше на вулиці вони вийшли з сірого фасаду суду під світом, який від цього став світлішим. «Додому?» – тихо промовила Софія. «Додому», – повторив він. І неспішно вони рушили. Крок за кроком, як по новому життю. Сиділи забуті слова, цінувати кожну мить, боротися до останнього, ніколи не віддавати тишу. А за ними застигла тиша, людська, глибока, справедлива.